Всім привіт! Я сьогодні роблю нове відео. І на сьогодні таке відео, як додати в пункт відправити свою папку. То в цей пункт надіслати, додати свою папку, щоб можна було швидко надіслати в ту папку, яку тут ви додавите. Я, ну, я зробив, от, бачите, я зробив от, не скопійовані файли папку. Як це зробити? Перший спосіб: відкриваємо провідник. Ну, якщо у вас немає ніде провідника, копіюємо з описа оцю команду. Я копіюю з ви з описа копіюєте оцю команду. Натискаєте V. V. Натискаєте клавішу D. V L. Windows L. І тут пишете і тут вставляєте Explorer. Натискаємо Enter. Відкрився вам провідник. Ну, можна було і тут відкрити. Тепер натискаємо вигляд. Приховані елементи включаємо. Тепер сходимо на диск, де встановлена система. Це диск, де намальовано такий Windows. Встановлена система. Садимо на нього, садимо в папку користувачі, садимо в папку свого користувача, садимо в папку A P K Data, садимо в папку Roaming, садимо в папку Microsoft, заходимо в папку Microsoft, заходимо в папку Windows, заходимо в папку SendTo, надіслати до. І ви бачите, от ми все відкрили цю папку. Якщо ми от тут просто все, ми цю папку все відкрили. Давайте я видалив нескопійовані елементи, нескопійовані файли видалив. Тепер немає нескопійовані, бачите, нескопійовані файли все пропали. Для того, щоб вони появи, для того, щоб їх зробити, це вікно треба свернути і, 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 от, і десь от сюди, в це вікно. А поки так. Тепер відкриваємо знову Explorer, це Windows L, і сюди Control V, Explorer. Відкрився ще один провідник. Його закріпаємо сюди, це перший спосіб. Тепер відкриваємо де папку, беремо на диску C, відкриваємо папку, папку, яку вам треба.
От моя папка. І треба так лице справу кнопку миші треба перемістити. А треба це лише ліво. То затис- виділяємо, затискаємо це ліво і перетаскуємо в це вікно. Відтискаємо ліво і натискаємо "Створити ярлики". А тепер можна і перейменувати, щоб щоб розкоповані файли, а цей ярлик прибрати. Тепер все скриваю провідники. Натискаю сюди. Появився розкоповані файли. Натискаю на ла, ла, от, коли. Наприклад, ласо. От давайте, давай оце. Натискаю "Надіслати нескоповані файли". Відкриваю нескоповані файли. Відкриваю папку. Вот ярлик Firefox, який я тут сюди додав. Я його тут видалю. Ну, бачите? Для того, щоб видалити, я смисл вам це не те, просто добавку тут цей ярлик тут видаляєте. Так. Ну, тепер давайте я заново перемістю, бо мені треба. У мене так і було. От я роблю так, як в мене і було. Окей. Добре, я показав перший спосіб. Добре, перший спосіб показав. Це спосіб номер один. Тепер давайте другий спосіб. Другий спосіб — це через шлях. Для нього, для нього нам треба вигляд палам А. Виходні елементи, якщо ви вас не будуть, ви- будуть виключені. Копіюєте оцей шлях. Копіюю. Ну, відкривайте в нього любого текстовому редакторі. Я відкрив в блокноті заново. Тут тільки, бачите, от відкрию. Тут все тільки. І тепер після того, коли я відкрив, тут це. Дивіться, нам треба натисну Enter і так, бачите, нам треба трошки поміняти шлях. Х. Дивіться. От самі оцей System Disk ви скопіюєте оце. Ми будемо робити тут. Оце те, що ми будемо копі... Оце, що ми будемо копіювати, а це що у нас має вийти. У нас саме System Disk писав, треба написати букву системного диска.
Вот там, де диск і намальовано Windows, це вставлений диск. Треба подивитися, яка його буква. Якщо ви не бачите букву, я зараз, якщо ви не бачите букву, отак. О, якщо ви не бачите букву, бачите, от я не бачу букви. Я не бачу, яка це буква, то натискайте вигляд, параметри, подання, поки відображувати букви, відображувати букви дисків, застосувати ок. І ви, ви бачите, С, буква С, двокрапка не треба. шістнадцять отут пише букву С. Я пишу букву С. Тепер це use, users і тепер name user. Замість name user треба написати ім'я користувача. Якщо ви умудрились копі... забути ім'я користувача, то копіюємо оцю команду, копіюю оцю команду. Умудрились забути ім'я користувача, я завжди отак умудрились забути ім'я користувача, то натискаємо сюди. Спочатку оце треба копіювати. Натискаємо сюди, натискаємо командний рядок адміністратор. Це для вас. Тепер натискаємо контрол V, вставляємо команду і натискаємо Enter. І тепер зараз я покажу. І от тепер це другий варіант. І от тепер так, мені треба оце видалити. Тепер дайте я зроблю трошки меншим. От, от тепер отут, отут. Отут треба знайти ваше ім'я користувача. Я знайшов, як воно пишеться. Л, Е, О. Слайсли, слайсли, добре. Мене Лео. Значить, мене Лео, то Лео. Добре, мене є Лео. Значить, слово. Тут самі name user пишемо Лео. Ну, на цій мові так. Так, мені буферу біла, сюди буферу біла літає, пишемо Л. Тут видаляємо. Так, так. Сюди, отак. Виділяємо name user і пишемо Л, Е, О. Все. Шлях ми склали. Ми склали шлях. Контрол С. Тепер відкриваємо провідник.
Тепер все, ви склали як слово відкриваю провідник через Explorer. Якщо відкриваю провідник через Explorer або можна іншим способом відкрити провідник, то сьогодні таким вставляю Explorer, натискаю Enter. Відкрився провідник. Тепер тут, де адрес, натискаєте контрол В. Так. Не натискайте контрол В. Я перепутав. От копіюєте цей адрес, який вас який ви отримали, натискаєте контрол C. Тепер заходите в провідник, який ви відкрили, і сюди натискаєте контрол В. Натискаєте Enter. Все, ви, ви відкрили, ви, ви відкрили таке саме. Ви відкрили це саме то, що ви робили, і ви відкрили це саме то, що я робив і в першому способі, просто стовіл, тут треба складати адрес. Просто. Просто треба складати адрес. Тепер слово робимо, щоб було менше, в оці вікна скриваємо командний рядок, це можна вийти. Для того, щоб вийти нам з командного рядка, ми напишемо exit, exit і enter. Все. Командний рядок ми вийшли. Тепер оце вікно сюди і оце вікно. Це вікно от сюди. Далі от річ. Тепер знову відкриваємо Explorer через... Так, тільки мою команду. Копіюю команду контрол C, натискаю Ctrl Windows L, натискаю контрол V. Натискаю Enter, знову відкривається Explorer. Ой, провідник. Ну тепер він вправо. Ну, відкриваю папку, де, де ваша папка. У мене папка. У мене папка отут. У мене папка отут. Для того що це справу вписку сюди і натискаю створити ярлик. Створився ще такий самий ярлик, якщо його треба видалити, натискаємо от сюди правою кнопкою миші видалити. Ну, а далі видаляєте все з консолі, як і мені треба. І далі видаляєте все з консолі. А далі видаляєте з консолі файл. Виділили його. Оце масло все видалити. Я з консолі видалив файл. Так. Тепер Тепер так, консоль нам треба просто закрити. Все, тепер я вам показав, як видалити з консолі. Є. Тепер, якщо ви хочете, або у вас є папка на робочому столі, ви хочете зробити як? контрол C. Зробити собі тут ви вас перетаску, то можна створити сюди ярлик, робочу папку, бачите, робочу папку, натиснути далі і Send to. Так, і от тут. І от сюди, наприклад, і от кидати в ярлик. Ярлики. Дивіться, якщо ви хочете створити отак, то можна якийсь файл просто отак в папку перекинути. Дивіться, якщо у вас є папка така на робочому столі, Send to, то можна просто файл любий перекинути. От, наприклад, Констакт три. Не, напевно, Констакт три, а оце можна сюди перекинути, створити ярлики. І от тепер просто відкривати архів, надіслати Total Commander. Відкривати архів через Total Commander, наприклад. Та або папку надіслати Total Commander. Бачите, і воно відкривається з Total. Надіслати Total Commander. Бачите? Бачите, я оце з Total Commander, то я тепер я відкриваю папку і оце Shift S. Я натискаю, виділяю, натискаю Shift Delete. Shift Delete. Яка написала до видалення програми. Видалення, яка написала до видалення програми. Так, мені просто треба видалити. Видалити це, і воно мені програму не видале. Так, це я просто ярлик видалив. Програма в мене не видалилась. Бачите, програма не видаляється. Програма тільки Програма тільки видаляється ярлик. Якщо тепер ще раз відкрити, скрити, то і воно так є такий ярлик. Ну, мені нього не треба, це ярлик на цю папку. Від того я просто його видаляю. Опа, ви Shift. Виділяю цю папку і натискаю Shift Delete. Та я хочу видалити цю папку. Не проходиться в консолу. Та я вам все показав. Я не знаю, як це можна відкрити, бо це, бо це сховали рядок, зараз можна попробую відкрити це сховали рядок. Папку, якщо контрол В, то воно мені. А мені все.
PowerShell, а як, а як PowerShell буде? Як буде PowerShell? Я мене цікавить. Де тут в мене є Power? От Power. Ага, я свій Excel. Якщо я тут... Тут я ось. Пс. Я зараз попробую зробити. Ти. Я зараз попробую отак зробити. Зараз отак попробую. Контрол В. Отак може. Сіктихла С. Виведі файла і кітола якої бит. Якого диск. Ну добре, щось ми перше скоро щось не почати. Всім до побачення, я відео своє зробив.